Інтегрована рульова чи напівінтегрована? Зараз дізнаєтесь. Рульова колонка — це система підшипників, що з'єднує руль та вилку. Головне їх відліччя те, що інтегрована рульова вставляється в чашку, яка є в рамі, а напівінтегрована — це в чашки, які вставляються в раму. Інтегрована рульова колонка легша та має чистіший зовнішній вигляд, але вона зроблена та є тільки в рамах, яка спеціально під це зроблена, з інтегрованою рульовою, тобто, ну, для цього. Отакими от чашечками. Напівінтегрована рульова, вона універсальніша, але в таких рульових зазвичай вставляють підшипники відкритого типу, а в інтегрованій стоїть закритого типу. Вот, отак виглядає закритого типу, отак виглядає відкритого типу. Так, будемо робити висновки. Інтегрована рульова легша, надійніша, але менш універсальна, як в отличие напівінтегрованої. Але я вам раджу брати все ж таки інтегровану рульову, бо вона, ну, надійніша, в неї попадає менше пилу та менше вологи. Та її буде потім легше чистити та легше розібрати. Але вибір за вами і за рамою, і за, скоріш за все, за вашим бюджетом. А на цьому, на жаль, все. Тому ясного бачення, до побачення.